Молодята сваряться. Новоспечений чоловік з докором молодій дружині. Ми одружені лише перший день, а ти зі мною вже сваришся. Але я чекала цього дня аж два роки. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Стоять верблюд син і верблюд батько. Син. Тату, а навіщо нам на спині потрібні горби? Батько. У горбах, синку, ми накопичуємо воду, і коли йдемо пустелею, нас не мучить спрага. Тату, а навіщо нам такі копита? Це щоб ходити по піску і ноги не провалювалися. А навіщо нам такі великі й жорсткі губи? Це щоб у пустелі можна було їсти колючки. Тоді, тату, поясни мені, навіщо нам усе це у київському зоопарку? Щасливий чоловік приходить додому з дитячим ліжечком, яке він щойно купив. Зайшовши у ванну, він раптом бачить, що якийсь тип голиться його бритвою. Настрій у чоловіка природньо різко змінюється. Він бігає в кімнату і кричить дружині: «Оксано, ти хоча б висловлювалася ясніше, коли повідомляла мені, що скоро нас буде троє». Повзуть двоє п'яничок залізничною колією. Один каже іншому: «Чуєш, чогось сходи такі довгі». «Нічого, нічого, он нас уже ліфт наздоганяє». Чоловік із дружиною святкують тридцятип'ятиріччя весілля. Чоловік: а пам'ятаєш нашу стару квартиру, старий диван, чорно-білий телевізор? Усе тепер по-іншому. І квартира велика, і меблі італійські. Тільки раніше я спав із двадцятиоднорічною дівчиною, а тепер із п'ятдесятирічною жінкою. Дружина: ну то знайди для спання собі двадцятиоднорічну дівчину, а стару квартиру, старий диван і чорно-білий телевізор я тобі забезпечу.